Ще один українець гратиме в Англії. Що його там чекає? Рома проводить топ-трансфер. За кермом літака, котрий привіз новачка у Рим, був власник клубу. Евертон Миколенка вивалив шалені гроші за екс-працівника K F C, один з найбільших талантів Іспанії у Саудівській Аравії. Тоні Крос лютує. Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як і завжди, ми говоримо про найцікавіші трансфери, що відбулися у європейському футболі за останні дні. Для старту прошу вас не забути, будь ласка, про підписку та лайк цьому відео, для того, щоб цей канал розвивався, щоб розвивався елементарно футбольний YouTube на українському просторі. Ну і підтримуйте мене, будь ласка, цими речима, тому що Тотнем традиційно, як завжди, з будь-якими гравцями чи з будь-яким тренером, вилетів з Кубка англійської ліги вже на першій стадії в серії пенальті проти Фулема. За підтримку дякую. Почнемо ми з дуже і дуже ганебного, але тут слухайте, будь ласка, уважно. Був колись такий футболіст Ілля Цимбалар. Він народився в Одесі, навіть зіграв три матчі за збірну України. Але приїхав свого часу ще в дев'яностих до Росії, виступав за «Спартак», «Локомотив», «Анжи». Але важливо, що Цимбалар грав також і за збірну Росії. Паспорт взяв, ну і, ну і бігав за цю команду. Цимбалар помер десять років тому в Одесі. І тепер один з його синів, котрий, втікаючи від російських бомб, котрі часто летіли до Одеси, від них втік, правильно, куди? До Москви. І там разом з Російським футбольним союзом організовує матч пам'яті свого батька. На цей матч запрошено чималенька кількість світових зірок, котрі, напевно, до цього матчу навіть не знали про існування такого футболіста. Зокрема, в Москву поїдуть Куарежма, Адебайор, Абідаль, Майкон та багато інших. Так от, Трибуна підготувала важливий матеріал на цю тему, а також текст звернення до цих гравців. За посиланням в описі до цього відео можна перейти на цей текст, також перейти на сторінки цих гравців у соцмережах і заспамити їм абсолютно все. Можливо, таким чином хоч до них дійде. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео, а далі ви знаєте, що робити. Тепер йдемо до більш приємного до обговорення, власне, трансферних новин. Лондонський Арсенал віддав в оренду лівого захисника Кірана Тірні до Реал Сосьєдада. Оренда на один рік, і за цю оренду іспанці заплатять буквально кілька мільйонів євро. Ця історія цілком зрозуміла, логічна і так далі, тому що якщо в попередньому сезоні Тірні ще отримував таку сяку ігрову практику, коли Арсеналу треба був не якийсь там гібридний, е, хибний фулбек, як Зінченко, для контролю, а справжній лівий захисник для захисту, так, то він, знову ж таки, на поле виходив, ігровий час мав. Зараз ситуація змінюється, тому що в Арсеналі, окрім Зінченка, на позиції лівого захисника може зіграти і Тімбер, котрий поки травмований, так, може зіграти і Якоб Ківір, котрий взимку прийшов і в попередньому матчі проти Фулема на цій позиції діяв. Тобто варіантів набагато більше стало. Якщо в попередньому сезоні Тірні е, говорив про те, що хоче більше ігрового часу, То в цьому сезоні його ситуація погіршилася. І ця оренда в Реал Сосьєдад для нього цілком зрозуміла. Вона потрібна була і Арсеналу, в котрого був перебір гравців на цій позиції, і самому Тірні, котрий хотів грати більше. Тим паче переходить в топ-чемпіонат, а також в клуб, котрий гратиме в Лізі чемпіонів. Грубо кажучи, трансфер, котрий влаштував усі сторони. Тепер про інший перехід. Хавбек Габріель Вейга став гравцем Аль-Ахлі. Важливо, що Вейзі двадцять один рік, і він виступав за Сельту в попередньому сезоні, а також грав за молодіжну збірну Іспанії на чемпіонаті Європи, котрий відбувався цього літа. У минулому сезоні Вейга віддав чотири асисти та забив одинадцять голів у складі Сельти. Це гравець, котрий відзначається тонкотою роботи з м'ячем, футбольним інтелектом і найважливіше, так, що він е, може фактично самотужки сконструювати щось конструктивне в плані атаки для своєї команди. Виступає переважно на позиціях восьмого або десятого номерів. Він підмахнув контракт за Аль-Ахлі до двадцять шостого року. Сума трансферу сорок мільйонів євро, а в рік Вейга зароблятиме дванадцять мільйонів у євровалюті. Важливо розуміти, що Вейга був за крок до Наполі, навіть вже мав вилітати до Неаполя. Наполі ж давав за Вейгу Сельті тридцять мільйонів євро, а самому гравцю зарплату близько трьох мільйонів. Це набагато менше, ніж те, що заплатили аравійці. Правда в тому, що на початковій стадії трансфер Вейги в Наполі заблокувала сама Сельта, котра, почувши про пропозицію Аль-Ахлі, котра на десять мільйонів більша, ніж пропозиція Наполі, передумала і скасувала політ Вейги до Італії. Сельті банально було вигідніше продати свого гравця саме в Аль-Ахлі. Але й гравець, чесно кажучи, мав право вибору. Немає рабовласницького владу у цих всіх трансферних переходах. Ти завжди можеш сказати: я не хочу, я не хочу, я не хочу. Але Вейга цього не зробив. Він отримав фактично у чотири рази більшу зарплату в Аль-Ахлі, ніж міг би отримати у Наполі. Авторитетні інсайдери пишуть про те, що на цей трансфер критично вплинув тренер Аль-Ахлі Яйсле, один з найбільших талантів у тренерському цеху, котрий до цього тренував Зальцбург. Але come on, я не вірю в жодні розмови, в жодні переконання, в жодну стилістику, малюнки, гри і там якісь функції твої на полі, коли мова йде про перехід до Саудівської Аравії. Ну, це не має жоднісінького значення. І найбільш точно про цей трансфер сказав Тоні Крос. Він просто в інстаграмі написав: ганьба. Я повністю з Кросом погоджуюся і респектую йому, тому що німець, за інформацією Більд, також мав пропозиції Саудівської Аравії цього літа, але ще на початковій стадії їх всіх відхилив. Щодо Вейги, тут все зрозуміло. Йому лише двадцять один рік, і нам здається, що туди мають їхати вже ветерани, або ті, хто вже прям багато-багато чого побачив і себе яскраво проявив у європейському, там, найголовнішому футболі планети.
Але трапляються і такі випадки, і це не означає, що Вейга вже все як футболіст. Ще раз, йому лише двадцять один. Він підзаробить баблішка і потім повернеться назад до Європи, до Іспанії чи куди там захоче. Я не бачу в цьому жодних проблем. Тим паче я переконаний, що футбольна бульбашка Саудівської Аравії вибухне, лопне максимум за два роки. Скріньте, будь ласка. Кілька цікавих трансферів, котрі стосуються Марселя та Інтера. Для початку Марсель орендував форварда Інтера Хоакіна Кореа. Оренда на рік, за котру Марсель заплатить два мільйони євро, а також матиме право викупу за десять мільйонів через рік. Що для цього треба? Щоб Марсель кваліфікувався до Ліги Чемпіонів, і все буде гаразд. Кореа – це той форвард, котрий кілька останніх сезонів формував квартет форвардів для Інтера. Так? Лукаку, Джеко, Кореа та Лаутаро Мартінес. Кореа був найменш помітним з, ним, з них всіх, так? І найменш е, ефективним, направду. Він забив в складі Інтера всього десять голів та віддав п'ять асистів у сімдесяти семи матчах. Це не до порівняння з тим, який вплив мав Кореа, коли виступав за Лаціо, де працював також із Інзагі. Сподіваюся, що цей талант реанімує свою кар'єру на велодромі. У зворотньому напрямку, але безвідносно до цього переходу, відправився Алексіс Санчес. Він не захотів продовжувати контракт з Марселем, котрий у нього закінчився в червні, і довгенько шукав клуб. В підсумку повернувся до Інтера, де підписав контракт терміном на один рік. Ще раз, це трансфер на правах вільного агента. Санчесу тридцять чотири роки, і здавалося, що його перехід в Марсель – це вже такий легесенький закат. Але насправді ні. Санчес став абсолютно найкращим гравцем Марселя попередньої кампанії, забивши чотирнадцять м'ячів у французькій лізі один. Санчесу вистачає абсолютно всього. Інстинкт справжнього форварда в нього залишився. Швидкості він глобально також не втратив. Тому повернення в сильніший чемпіонат та сильніший клуб цілком закономірне. Цікаво також те, що до Марселя Санчес виступав якраз за Інтер, де провів три сезони. Відповідно, тепер в Інтері повністю змінилися нападники. Нема вже Джеко, котрий Фенербахче, нема вже Лукаку, нема вже Кореа. Тепер там грають зовсім інші люди. Залишився Лаутаро Мартінес, до нього приєднався Тюрам, а також ветерани Алексіс Санчес та Марко Арнаутович. Продовжуємо гайд по трансферах італійської серії А, тому що Ромелу Лукаку вчора прилетів до Рима, а сьогодні, можливо, ви вже бачили і знаєте, підписав офіційний контракт із Ромою. Літаком, котрий привіз Лукаку з Британії до Риму, керував особисто власник Роми, американський мільярдер Ден Фрідкін. У Фрідкіна є права на керування літаком, і більше того, він навіть взяв участь у зйомках фільму «Дюнкерк», де керував одним з повітряних транспортних засобів. Лукаку переходить до Роми на правах річної оренди з Челсі і також йде на пониження зарплати. Важливо розуміти, що Рома заплатить за гравця Челсі за цю оренду п'ять мільйонів фунтів.
А сам Лукаку зароблятиме шість лямів фунтів на рік. Теж важливо те, що тепер в контракті з Челсі у Лукаку з'явиться пункт про відступні у розмірі тридцять сім мільйонів фунтів, якщо його захоче викупити хтось. Ну, наприклад, та ж Рома. Що треба про цей трансфер взагалі знати та розуміти? Рома вчергове бере гравця, котрий погано лежить, так? І трансфер гравця, котрий погано лежить, для цієї Роми є неймовірним. Гляньте просто, як його зустріли в аеропорту. Зрозумійте, що сам власник клубу е, на літаку віз Лукаку до Риму. Тобто це все не просто так. Дуже і дуже багато честі, символізму, пафосу, так? Е, щось дуже схоже на те, що було з Пауло Дібалою в попередньому році. Лукаку жив, сам все профукав. Ви ж знаєте цю історію про те, що він не захотів бути в Інтері, не спілкувався з гравцями, з котрими він в Інтері виступав, нічого не говорив, вів перемовини з Ювентусом, з Ювентусом перемовини накрились, він знову захотів до Інтера повернутися, вже було пізно, тобто він, ну, багато-багато різної фігні наробив. І в підсумку переходить в клуб, котрий, ну, скажімо так, знаходиться на нижчому щабелі розвитку, ніж той же Інтер. Зокрема, Лукаку не гратиме у Лізі чемпіонів. Чи може Лукаку знову себе неймовірно феєрично проявити? Звісно, що так, йому тридцять років. Він гравець неймовірного таланту та неймовірних даних. Лукаку – це специфічна людина з точки зору свого позиціонування у світі загалом, так? І дуже важливо, щоб біля нього була людина, котра беззаперечно там в нього вірить е, і так далі. Виглядає так, що Моурінью такою людиною є, враховуючи їхню спільну роботу ще у Манчестер Юнайтед. Саме тоді Лукаку настріляв майже тридцять м'ячів за сезон за ем ю, і Моурінью зайняв цією командою друге місце в англійській прем'єр-лізі і вважає от, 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 от той сезон і то місце ем ю одним з найбільших досягнень в своїй кар'єрі, зважаючи на те, з якими труднощами португальському тренеру довелося боротися на шляху до цього. Тому мені щось оцей трансфер пахне успіхом. Мені виглядає, що Лукаку зможе, що Моурінью зможе. Враховуючи травму Темі Абрахама, враховуючи низьку, як мінімум низьку результативність Белотті, котрий хоч і забив два голи в цьому сезоні вже, але в попередньому ж нього то був нуль, у Лукаку конкуренції особливо не буде. І буде, знову ж таки, беззаперечна віра. А коли вона є, то цей, цей форвард просто починає розривати. Я в цьому ще раз переконаний. Ще один трансфер менш гучний, трапився також до Роми. Вони взяли Сардара Азмуна, форварда збірної Ірану та леверкузенського Байера. Також оренда на рік, право викупу за дванадцять мільйонів євро. Азмун виступав в Байері з двадцять другого року, до цього виступав за російські різні команди. В сорока чотирьох матчах за Байера Азмун забив п'ять голів та видав п'ять асистів. І переважно був запасним таким футболістом, котрий часто виходив на поле, але переважно мав мінімальну кількість ігрового часу, там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин так в середньому цьому гравцю давали. Цей трансфер абсолютно не ризикований для Роми, це трансфер абсолютно в стилі Роми. Знову ж так, вони взяли того, хто погано лежить. Азмун – це не типовий форвард, він не класичний форвард, він переважно грає на позиції під нападниками, на позиції десятки. Також, до речі, вірю в те, що у рамках поєдинку кваліфікації до групового етапу Ліги конференцій київське «Динамо» принаймні не програє у Стамбулі на красивенному стадіоні Бешикташа. Коефіцієнт на те, що «Динамо» бодай не програє, так, на ікс два на користь «Динамо» дві цілих сімдесят п'ять сотих за версією нашого партнера компанії Фавбет. Якщо ви хочете зробити таку ж ставку або ставку на будь-яку іншу, навіть волейбольну спортивну подію, то гайда за лінком у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Кілька важливих трансферів з німецької Бундесліги. Баварія нарешті взяла воротаря. Ним став кіпер молодіжної збірної Ізраїлю та тель-авівського Макабі Даніел Перец. Сума трансферу п'ять мільйонів євро плюс бонуси. двадцятитрьохрічний ізраїльтянин підмахнув контракт з Баварією на п'ять років. Що важливо розуміти з цього трансферу? Що Баварія вирішила не брати супер-топ або близького до цього рівня кіпера, розуміючи, що рано чи пізно Мануель Нойер повернеться. І що робити з мотивацією от цього кіпера, котрого вони візьмуть далі, не зрозуміло. Тому поки Нойер травмований, у воротах стоїть Свен Ульрайх, а на заміну йому взяли Переца. Коли повернеться Нойер, що Ульрайх, що Перец не сильно нитимуть, що вони другі чи треті кіпери. Плюс е, ізраїльтянину двадцять три роки, і в нього є яка-не-яка, але перспектива. Тобто цей трансфер у цій ситуації, котра склалася для Баварії, є цілком зрозумілим та логічним. Хороший трансфер провів леверкузенський Байер. Це черговий хороший трансфер леверкузенського Байера. Вони нарешті знайшли заміну Мусі Діабі, котрий перебрався до Астон Вілли. Байер заплатив двадцять мільйонів фунтів за флангового півзахисника Саутгемптона Натана Теллу. Теллі двадцять чотири роки, він себе не сильно проявляв на рівні англійської прем'єр-ліги. Зіграв там е, кілька десятків матчів, але ну, особливо ви його точно не пам'ятаєте. Не пам'ятаю його і я, котрий А П Л ну, дивиться, так?
Е, найкращим сезоном в кар'єрі двадцятичотирирічного вже футболіста був попередній сезон, де він просто розірвав чемпіоншип, де божив у складі неперевершеного на тому рівні Бернлі Венсана Компані. На секундочку, він забив дев'ятнадцять голів та віддав п'ять асистів у сорока п'яти матчах чемпіонату. Телла, за всіма даними, дуже схожа на Діабі. Швидкий, дриблінгуючий гравець, котрий чудово опиняється в зонах завершення. Словом, норм і чергове підтвердження того, що цей Байер боротиметься за чемпіонство у Бундеслізі. Також можете скрінити. Ну і кілька важливих трансферів з англійської прем'єр-ліги. Мохамед Кудус, хавбек Аякса та збірної Гани, перейшов до Вестхема. Сума трансферу сорок мільйонів євро. Відповідно, контракт терміном на п'ять років. В попередньому сезоні Кудус забив вісімнадцять голів та віддав шість асистів в сорока двох матчах за Аякс, а також дуже здорово проявив себе на чемпіонаті світу у складі збірної Гани. Що про Кудуса важливо знати? Кудус – це футболіст, котрий може зіграти фактично на будь-якій позиції в лінії атаки. Це я говорю про позицію десятки або позиції на якомусь флангі. Переважно він любить лівий фланг. Кудус – це дриблінг-машина, Кудус – це швидкість, Кудус – це провривання між лініями і вміння отам, як, як рибак рибку, підловити той м'яч. Неважливо, на котрій позиції він грає, він завжди опиниться там, де потрібно загострення. Це один з найбільш ефектних гравців нідерландської ередивізії, це без сумніву. І цей трансфер важливий для Вестхема, враховуючи те, що пішов вже Лансіні, так, і ми говоримо про атакуючих гравців Вестхема, враховуючи таку собі форму Форнальса в останніх сезонах, так, фактично у Вестхема є два прям креативні, хороші гравці. Це Джаред Боуен, котрий добре біжить, і Саїд Бенрама, котрий може щось більше, ніж добре бігти. Тепер не з'являється гравець, котрий не просто біжить, а робить це з розумом. Враховуючи стилістику гри Вестхема, їм потрібна надзвичайна ефективність у лінії атаки. Тих атак не так і багато. І Кудус має це дати. Але ще кілька тижнів тому на Вестхем сипалась тона критики. Вони продали Райса за сто в Арсенал і нікого не купували. Це був єдиний клуб А П Л, котрий не зробив жодного трансферу. Але тепер Вестхем прокинувся. Окрім Кудуса, вони перед цим купили Ворд Прауза, котрий вже запалює в А П Л, забиває і віддає. Вони взяли Альвареса, котрий також грав за Аякс і котрий провів чудовий матч проти Брайтона попередній. Так, ну і взяли Мавропаноса, центрбека Штутгарта. Ця трансферна компанія, за версією мого хорошого приятеля Ендрю Тодоса, має вистрілити. Цікавий трансфер провів і Евертон, де виступає Віталій Миколенко. Миколенко, котрий ще не зіграв жодної хвилини у цьому сезоні А П Л, тому що на його позиції бігає Ешлі Янг. Поки що щось без варіантів виходить. Так от, Евертон, котрий був дуже скупим на трансферному ринку, і на це дуже сильно нарікав Шон Дайч, враховуючи те, що всі матчі сезону Евертон Е, програв. Нарешті вони вийшли на трансферний ринок і нарешті вони купили гравця. Вони взяли за двадцять вісім з половиною мільйонів фунтів форварда Удінезе, португальця Бету. Контракт з гравцем було підписано до двадцять сьомого року. У попередньому сезоні Бето забив десять голів та віддав два асисти у тридцяти чотирьох матчах за Удінезе. Важливо те, що Бету ще два роки тому міг перейти до Евертона, але тоді е, він грав за Портімоненсе, Евертон тренував Рафа Бенітес, і він віддав перевагу Соломону Рондону. Історія Бету кіношна. Він п'ять років тому працював в K F C, е, пояснюючи це тим, що він сам хотів отримати водійські права. На них він, в принципі, і заробляв тоді. Минуло п'ять років, і тепер Бету виступає в А П Л. Цей трансфер – це нарешті те, що треба було Евертону після продажу Рішарлісона до Тотнема. Так, ці форварди відрізняються, але нормального центрфорварда в Евертона загалом то й не було після е, того трансферу. Так от, Бету – це гравець, котрого складно змити з ніг. Він прекрасно діє корпусом, прикриває його м'яч так, що ти, ну, нічого не зробиш. Враховуючи те, що Евертон часто діє на контратаках, вміння вибити на Бету і притримати його, підчекавши на партнерів, буде, ну, надзвичайно корисним. Плюс цей футболіст є королем воротарського майданчика, так? Навіть не штрафного майданчика. Він вривається от саме туди, на простріли, на добивання, діє максимально агресивно саме у цій зоні, такий справжній коршун. Але враховуючи те, кого хотів Евертон і кого взяв Евертон, цей трансфер виглядає неоднозначно. Вони хотіли Родріго з Лідса, котрий абсолютно іншого типажу гравець, ніж Бето. Вони хотіли Туре, котрий в підсумку перейшов до Аталанти, а також хотіли Че Адамса Саутгемптона, абсолютно адаптованого та зрілого форварда на рівні А П Л. Бето – це майже тридцять мільйонів за м- непевність, на мою думку. Свій клас цей форвард повноцінно ще не, не проявив. І він ще до того всього максимально залежний від партнерів по команді. Сам він нічого не придумає. Тому хизе. Побачимо. Важливий трансфер і в Брайтоні. Вони мусять брати центральних півзахисників, враховуючи, що Кайседо та Макалістер їх покинули цього літа. Отже, Карлос Балеба, гравець збірної Камеруну та французького Ліля, перейшов до Брайтона. Контракт на п'ять років, сума трансферу двадцять п'ять мільйонів фунтів з урахуванням бонусів. Балеба дев'ятнадцять років, він в попередньому сезоні не був супер основним у Лілі. Він зіграв двадцять один матч. Балеба – це швидше заміна Макалістеру, аніж Кайседо, на мій погляд. Це гравець, котрий чудово протягує м'яч на дриблінгу, котрий е, добре підбирає якісь нейтральні м'ячі, так? Він є надзвичайно мобільним, так? І, і справді перспективним. І Брайтон знову бере гравців На перспективу. Балеба дев'ятнадцять, не скажу, що він прям стабільно грав у футбол на найвищому рівні. Це не трансфер Дауда з Дортмунда чи Мілнера з Ліверпуля. Але в цьому і є весь Брайтон, і їхня скаутська служба. Вміють вони відкопати якихось неймовірних талантів. Тому доведеться їм знову довіритись. Ну і нарешті добираємося до українця в Англії. Мова про Назарія Русина та Сандерленд. Дуже тривалий період часу триває ця сага. Термін контракту чотири роки, заплатять два мільйони менше чи більше. Ну, словом, фіг пойми. І поки що офіційно про цей трансфер не було оголошено, але і вже екс-тренер, наскільки я розумію, Зорі, Лалатович, підтвердив цей перехід, сам Русин підтвердив цей перехід. Тут питання виключно, напевно, часу, коли цей трансфер насправді відбудеться. Тому про нього можна вже і поговорити. Я скажу вам чесно, що я не дивлюся Чемпіоншип. Я мало собі уявляю, що собою представляє Сандерленд. Але, на щастя, у нас з вами є Ігор Бойко, коментатор Сетанти, котрий має кілька телеграм-каналів, зокрема, телеграм-канал «Противний голос», де він дуже і дуже детально е, описав оцей от трансфер Русина до Сандерленда. Я скористаюсь підказками Ігоря щодо цієї теми, а вас закличу на його телеграм-канал підписатися. Так? Посилання є в описі до цього відео. Отож, найперше, що треба розуміти про Сандерленд. Сандерленд – це клуб серіалу Тіл ай ді. Хто не бачив, обов'язково <laughs> подивіться. Останні кілька сезонів Сандерленд виступав у Лізі один, третьому за рангом чемпіонаті Англії. В попередньому сезоні вони таки повернулися нарешті до чемпіоншипу, де одразу так зайняли шосте місце, що дозволило команді брати участь у плей-офф за вихід до англійської прем'єр-ліги. Цей результат – абсолютний успіх, диво та сенсація. Чорні коти точно стрибнули вище голови. Команду тренує більш-менш легендарний та відомий тренер Тоні Маубрей, і переважно вони грають за схемою в чотири два три один. У них є хороший форвард Росс Стюарт, котрий колотив і колотив голи, що в Лізі один, що в Чемпіоншипі, але він травмувався і досі повністю не відновився. У цьому сезоні Сандерленд стартував так собі. Вони програли не якимось фаворитам Престону та Іпсвічу, зіграли один раз нічию і здобули лише одну перемогу. Тому в цьому сезоні за Сандерленд грають абсолютно різні люди на позиціях форвардів. Поки що найбільш таким е- ефективним був молодший брат е, того Белінгема, котрий грає за мадридський Реал. Мова йде про Джоба Белінгема, котрому, на секундочку, сімнадцять років. Він зробив дубль переможний у ворота Ротергем. При тому, що от позиція центр-форварда для Белінгема молодшого не є рідною. Він є атакувальним півзахисником, але вимушено і грав і на цій позиції. Інші форварди є абсолютно неефективними та незабивними. І Сандерленд шукав саме форварда ціле літо. Були різні кандидатури, так, різні варіації, але навіть команди чемпіоншипу для підсилення повинні витрачати до десяти мільйонів євро за гравця. Так? Це дуже і дуже поширена історія, і, і сума про от, от такого рівня переходи в чемпіоншипі – це не сенсація та не новинка. Сандерленд же ж економить, в них немає там шалених, неймовірно шалених доходів, так, при тому, що їхнім власником є мільярдер. У них стоїть плюс-мінус планка на трансфер в два мільйони фунтів. І е, перехід Русина таким якраз є. Для мене також важливо, що за Сандерленд виступають футболісти, котрі мають відношення до Тотнема. Там одразу кілька таких. Прічард, Ціркін, е, так, ну і Кларк, котрий лідером Сандерленда і за котрого свого часу Тотнем заплатив більше десяти мільйонів фунтів, але в підсумку Кларк за шпори так і не зіграв. Словом, якщо підсумовувати, Русин йде до команди, котра є середняком чемпіоншипу. До команди, котрій точно потрібен центр-форвард, де він точно матиме ігровий час, принаймні на початку. З мінусів цього переходу. Перше, це те, що Русин не є типовим центр-форвардом. У Луганській Зорі, де він провів найкращий сезон у своєму житті, під керівництвом Патріка Ван Льовена, він діяв переважно на фланзі, а в центрі нападу поскільки-постільки. Друге – це адаптація Русина до британського футболу. Перше – це знання англійської мови. Другий підпункт е, в тому, що Русин вже їздив за кордон, він виступав у Польщі, де переважно конфліктував, сварився і фактично не грав у футбол. І оця історія мене викликає занепокоєння. Мені не виглядає Русин тим гравцем, котрий прямо зараз з місця в кар'єр зможе давати результат на рівні чемпіоншипу. Дуже і дуже багато підводних каменів в цьому. На місці Сандерленда я би брав гравця, котрий адаптований до цього рівня. Русин – це гравець, котрому тяжко даються адаптації. Про це він навіть сам говорив на одному інтерв'ю. Чи вірите в Русина ви? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І дякую вам всім за увагу. Дивіться мої попередні відео тут та отут. Спасибі вам, що були зі мною до самого кінця. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!